Ось він. Ух ти! Йо! Стой, стой, стой.
Держи, держи його.
Оце апарат. Оце апарат. Стой! Ого! Оце апарат. Йо!
Держи, держи.
Стой! Там десятка! Там десятка!
Держи, блін.
А, руки горять!
Хай воздуху тільки хапне хоч трошки, блін.
Там десятка!
Де ж я так блогер?
Йо! Стой! Стой!
Так, далеко не
Та він щас все знесе, згребе нахер!
Я вже дерево тягну.
Друзі, ви тільки но послухайте цю природу. Два вида птахів, вода, риба хлюпщиться, жаби квакають. Неймовірна природа. Пам'ятаєте це місце? Ми тут з вами на фідера сазанів ловили. Ми сьогодні знову приїхали на це чудове місце. Тут були день назад. На шлюзі ми стояли, ловили сазанів на боковий кивок. Сьогодні ми втрьох приїхали. Взяли, друзі, бокові кивки. Я сьогодні взяв фідера. Один фідер на ту сторону шлюза закинув. Прийшов подивитися це місце. Взяв сигналізатори, щоб чути було далеко. І зараз розсосредоточимося і подивимося, де буде проходити клювання, туди й групуємося. Тому, друзі, поїхали. Все, як завжди, по порядку, ви ж знаєте. Рибка нас сьогодні буде чекати. Поїхали по закорму. Лящ, холодна вода раз, ваніль солоденький два, коріандр три. Закормлюємо все це, міксуємо все це антарктичною молотою креветкою. Інтеркріль нас, друзі, ще не підводив. Поїхали. Доки наша каша, друзі, настаюється, ми з вами складемо другий фідер. На боковий кивок ми вже пацани закормили. Фідерок, друзі, у нас буде Sherman Pro і заряджений сквадрон. Екстрім Карболо. Найкрутенніша вудочка. Беремо нашу фідерну сумку. Сумка фідерна, друзі, у нас сімдесят п'ять літрів. Сюди влазить у нас все.
Все для бокового кивка раз. Тут у нас, друзі, оснастки два. Тут у нас катушки три. Тут у нас грузи чотири. Тут у нас попапи і всяка різна штучка. п'ять. О, оце катушки. А тут сигналізатори. Хоп, хоп. Оснастка, друзі, сімдесят грам, фідерна класік. Це моя любима оснасточка, вона вже готова. Сюди вішаємо попапчик і чекаємо клюваку. Попап, якщо берете попап, то тільки кисла груша. вісім міліметрів ставить наш гачок класно на жало. І потім виходить, що наш гачок стоїть ось так, він в невагомості, він коробчук підходить, їде сюди. Один спінінг з однієї сторони заряджений на таку саму оснастку, другий з другої. Чим мені подобається ця оснастка? Тим, що я туди наліплюю каші в таку, ну прям конкретний шар зверху, всередину в кормушку. І вона діє замість того, щоб ми з помпом загодовували. Екстрім карболо, нитка нуль тридцять шість міліметрів, лавсановий поводок, катушка Кондор допрацьована. <laughs> Мормишка, друзі, номер чотири. Тому що нам треба сазани. І на рахунок приманки. Опариш раз, червь великолепний два. І, друзі, не забувайте про пуфіки. Пуфіки е, жовті посередині дають нейтральність вашій мормишки. І плюс до того, оцей колір жовтий, він дуже привертає увагу риби. Ось так ось, друзі, виглядить наша приманка. Поїхали. Сазанам не сховатись. І вони, прикол в тому, що от ходиш ти по тих вікнах, пробуєш, а вони ніхера, вони літають просто по нитки і все. А отут оце на глибшому участку вони медленніше ходять і шанс на покльовку набагато більший. Ну там забагриш, оце витягнув лущину, все, хана. Єсть!
Я, блядь, беру. Держи, дай підсаку візьму.
Ох, і Сазаненко.
Держи, держи. На. Артур Олександрович, давай, давай, давай.
Щас.
Мури сюди.
Ух ти ж.
Іди сюди таке.
Торпеда.
Кречиш, як дід.
Тихо, тихо, тихо. Диви який.
В рота взяв.
Да. Фух. Дихай.
Ти мені всі його пугаєш.
Ні. Не переживай. Не такі великі, вони тут просто скажені. Да. Так, єсть.
Бачу, я вже вместо тебе блогерством займаюся.
<laughs> І такий за три.
Да, за три. Сюди, давай, давай, давай.
Хватнув вже повітря. О,
Тихенько, блядь. Це да, п'ятерка, блядь.
Ну.
Є!
Є.
<laughs> Клас.
Вітаю.
Дякую. Ах, красунчик.
Та п'ятерочка точно, да?
Не знаю, зараз зважим. Такий.
Бомба, блядь.
О! Це апарат.
П'ятерка, ёпта.
П'ять.
П'ять вісімдесят.
Почти п'ять сто, блядь.
Друзі, п'ять вісімдесят. Сьогоднішня рибалка уже здійснилась. п'ять вісімдесят. Крутенніший апарат. Кайфонув нереально. Зараз піду подивлюся, що там наш фідер. Повернемося, поп'ємо чайка і знов продовжимо. Кайф, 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 кайф. Так, після опаришів надіваємо пуф. Чикс. І черв'яка. Ось так воно приманює.
Поясню.
Ніхера собі.
Єсть. От так, друзі. Попапчики працюють. Карась. Хорош. <laughs> Бачите? Попапчик за те, що я вам казав, друзі. Ох, люблю я цю оснасточку, друзі. Вона ловить все. Лящі, коропи, сазани. Будемо чекати сазана. Ось він. Ух ти! Йо!
Так.
Стой, стой, стой.
Держи, держи його.
Оце апарат. Оце апарат. Стой!
Давай.
Ого! Оце апарат. Йо!
Держи, держи.
Стой! Там десятка! Там десятка!
Держи, блін.
А, руки горять!
Хай воздуху тільки хапне хоч трошки, блін.
Там десятка!
Де ж я, блядь, блогер, їбаний?
Йо! Стой! Стой!
Так, далеко не
Та він щас все знес, згребе нахер.
Вже, вже дерево тягне.
Там треш. Я тобі не можу просто... Стой! Братанчик, ну, давай успокойся.
Зразу коряга і хуяга, і все.
Не матюкайся.
Блядь.
Зійшов. Фух.
От, блядь.
О.
Пиздец, даже не підняли, не побачили, що воно
Грань, блядь.
Там вообще, там, ну, я <laughs> пішов. Я варений. Фух.
От да. Це пиздец.
Ух. Оце він. <laughs> У мене руки трусяться. Та глянь, ну не розігнулося нічого. Ну як? Фух.
Губу розірвав, бля.
А може.
Він, видно, бля, за краєшок затяг.
Ох, і руки трусяться. Оце апарат був. Фух, я щось був до останнього уверений, що я його підніму, щоб глянути.
А то, щоб не дрючок отой, блін.
Дрючок, сука.
Фу. Це був чирік. Мінімум. <laughs> Я тобі кажу, це вообще жбіло. Фу. Я хотів отуди в брівно полізти, але, мабуть, я туди не буду лізти, бо я там взагалі нічого не зроблю. Ти бачив? <laughs>
Пиздец, блядь. Це машина. Бля, так і не підняв, не глянули на.
Маш... Є... Нереально було підняти. Ну, п'ятерка, ти бачив, як вискочила? А ти представляєш, що тут за апарат був?
Чуєш, а одна катушка ця, вона, блядь, ти її скидаєш чи що?
Да, я нажав, ось палець горіть начав.
Я
А, ось сьо, диви. А ти кажеш, глянь.
Ага, розрізав, блядь.
Роз, розірвало пальця. Так пекло. <laughs> Фух. Корвалол, валідол.
Угу. Вот так, блядь, біля тебе нахуй.
Та просто якщо далі відпустить, то він би або в очерет, або в корчі завів і все.
Ну тоже, да, блядь.
Там оце треба, це боротьба, там треба хер його зна. На удачу. Сазан.
А ну, блядь, Сань, ти візьми, блядь. Тут
Та це як карась. Ти бачив? Я думав, що це якась мелоч. <laughs>
Бачиш, буде?
Ага, ти що їв, блядь.
О, да!
Ти подивись нахуй.
Клас. Так, ладно, я, мабуть, від вас піду.
Та, блядь, тут там буде.
Да, цей класно в рот. Но я подумав, що це взагалі карась після тієї десятки. Фух, друзі, ну як вам рибалочка? Просто неймовірно. Такий апарат клюнув. Мене пальця розрізало катушкою. Я катушку з усієї сили держав і попускав, щоб чувствувати. Ну, на жаль, цей апарат був не наший. Тому у нас в прилові п'ятерочка, двоєчка і куча емоцій. Після десятки руки трусились, не те слово. Кайфанув, звісно. Я. Може й добре, що не витягли. Ну, поборолися жесть. Так, друзі, ми поки що це місце оставимо. Підемо, провіримо там, де я зробив дві точки. Там пройшло вже минут двадцять, мабуть. Я думаю, хтось там крутиться. Але там глибина менша. Ну, будемо експериментувати. Так, друзі, поїхали. Пуфік, опариш, черв'як за сазанами.
Друзі, дивіться, який карасик. Непоганий. Що він? Ой, сазан! Стой, стой, стой! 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 Та ти шо? Та він і в берег іде. Ой, кайфок. Він і тут, оказується, є. чотири сорок. чотири сорок. Ха? Да. Такий нічогенький. Ха?
У мене, ти знаєш, тут нервний стрес буде.
А у нас, нахуй, представляєш?
А що у вас? Ну що?
Ебе нас нахуй.
Та що таке? Це вчорашній день. Серйозно.
Да, і в тебе <clears throat> оце кивок, він должен постійно так в напряженні, да, бути на полу зігнутий. Е, там оставляєш десь на чотири-три секунди. Якщо нема, такий легенький вгору підкид. Отак, да, не більше. Ось бик упало і ждеш, щоб воно там затягло або припідняло. Воно, <clears throat> якщо так кивок стоїть, якщо так тик-тик-тик, тик-тик-тик, то то херня. А якщо так тик-тик, раз і вгору підняло кивок, от так різко подсічка, це він підібрав в рот, це, блін, ну, гарантія засічки.
Угу.
Або отак буває, що стоїть кивок, а потім так шшш вниз. Оце теж різко підсікать. Сазан, помагаю, йду. Держи, держи. Нічого, нічого.
Давай. Ще. В доміку. Є!
Открив, блядь.
Перший. <laughs> Вітаю. Щоб він висів. Ага. О, да. І до мене. О, о. Перезакину фідера. Щас піду ще там трохи постою. Прийду до мамочок. Друзі, друзі, друзі. Положило, положило, положило. Зійшов сазан був.
Сазан був?
Да.
Я себе був.
Ох ти ж. Попапа звалив. Жесть. Поїхали. Причудово, в ту саму точечку, друзі, положили. Іди сюди. Друзі, так можна на попапчики карасиків шмалять без проблем. Диви який кабан. Еш! Кайф. Це хорошо. Друзі, дві години дня. Ми закінчили нашу рибалочку, починаємо складати фідера, удочки. Рибалка була така кайфова, такі емоції отримав, просто незабутні. Чого я вам бажаю. Друзі, боковий кивок рулить, ми летимо додому, в кого які питання задавайте, з радістю відповім. Пока, друзі, до нових зустрічей. Піймали ми сьогодні чотири, п'ять, п'ять сазанчиків, майже по два сазанчика на кожного. І там по два, мабуть, карасика чи по три. Одним словом, рибалка кайфова. Пока, друзі!